У 2004 році на лівому березі на в'їзді до Дніпра спроєктували котеджне містечко «Золоті ключі» та розпочали його будівництво в рамках першої черги. Це був один із перших в Україні проєктів, створених як цілісне градобудівне рішення, а не як набір окремих ділянок. На старті була МСК «Україна-Канада». На площі 260 гектарів запланували будівництво близько тисячі житлових будинків, понад 100 об'єктів соціальної та комерційної інфраструктури, від школи і дитсадочку до магазинів і сервісів. Індивідуальні будинки на присадибних ділянках будували за стандартизованими проектами із контролем зовнішнього вигляду забудови та огорож. У перших презентаціях це фігурувало як українсько-канадський проект котеджного містечка. Але йшлося скоріше не про будівельну технологію, а про інвестиційно-планувальну модель. Фактично, це була адаптація формату кварталів малоповерхових будинків на противагу хаотичній індивідуальній забудові. Такий підхід різко контрастував із типовою українською дачною або садибною практикою. Сьогодні концепція цього наймолодшого району міста суттєво змінилася. Він перетворився на зону індивідуальної забудови. Будинки зводять за власними проектами у різних стилях, на різному рівні якості та вартості.